Однорідні системи рівнянь мають ось такий вигляд, а х дорівнює нулю. Ці системи завжди мають розв'язок, завжди, хоча б один. Х дорівнює нулю. От якщо всі х нулі, то розв'язок буде. Тобто ця система завжди сумісна. Але можуть бути один розв'язок або безліч розв'язків. Якщо ранг матриці А менше, ніж кількість невідомих, то ми отримаємо безліч розв'язків. Розглянемо задачу оцю 3.134. В задачах знайти фундаментальну систему розв'язків і загальний розв'язок таких систем. Спочатку знайдемо загальний розв'язок, а потім поясню про фундаментальну систему розв'язків. Запишіть собі отаку систему. Вона однорідна, у нас права частина дорівнює нулю. Для розв'язання використовуємо метод Гаусса. Тільки ми виписуємо матрицю А, розширену не виписують, тому що за рискою завжди будуть нулі, оці нулі, і нема сенсу їх писати. Виписують просто матрицю А. Так, далі її перетворюють, щоб під головною діагоналлю отримати нулі. Перетворюйте. Ярослав, розкажіть нам, що вийшло після перетворення.
Ну, ми перший рядок переписуємо і множимо його на мінус 2. Додаємо до другого. Це буде 0, 5 і мінус 1.
Так, добре. Все, під головною діагоналлю отримали нулі. Визначаємо ранг. Ранг цієї матриці який?
2.
Так, ранг 2, да. У нас ранг 2, невідомих в системі 3, тобто буде безліч розв'язків. Так, безліч. Вибираємо базисний мінор. Ви поки собі там не замальовуйте його, ми проаналізуємо, як його для даної системи краще вибрати. Який можна тут вибрати, Ярослава?
Ну, 1, 2, 0, 5.
Так, можна вибрати так, і це буде правильно, тільки поки не малюйте. Все буде правильно. Але коли ми будемо виражати оцю х2, у нас буде 1 п'ята від чогось. Да? Піде дробове число і далі там перевірку робити не так зручно. Тому, якщо дозволяє матриця, то краще мінор вибрати, щоб у нас на діагоналі були одиничні елементи.
Ось тут у нас одиничка, да? І коли ми будемо виражати х3, то дробових вже значень не буде. Ну, от, тільки якщо дозволяє матриця, не завжди таке буває. Наша дозволила. Тому зручно вибрати таким чином базисний мінор. Які тоді базисні змінні?
X і Z.
Х1, х3, да? Буде?
X1, X3.
А вільна?
X2. Ну, спочатку сказати, як записати і так.
Ну, давайте так, система, яка у нас там вийшла.
X1 плюс 2x2 мінус x3 дорівнює 0. І 5x2 мінус x3 дорівнює 0. Звідси x3 дорівнює 5x2, а x1 дорівнює 5x2 мінус 2x2, тобто 3x2.
Так, є таке. Загальний розв'язок.
Далі від x2 це буде 3x2, x2 і 5x2. Якщо через константу, то x від c це буде 3c, c і 5c.
Так, добре, молодець. Загальний розв'язок ми виписали. Зараз перевірку не робимо, трошки пізніше зробимо. А я поясню фундаментальну систему розв'язків. Фундаментальна система розв'язків – це сукупність лінійно незалежних розв'язків системи. Як з'ясувати, скільки оцих лінійно незалежних розв'язків буде в системі? Можна порахувати n мінус ранг матриці А. N – це скільки невідомих. У нас 3 невідомих, ранг 2. То виходить, що буде існувати, це значок існує, отаке як E перегорнуте, існує один лінійно незалежний розв'язок. Лінійно незалежний розв'язок. Цей розв'язок ми знаходимо з загального розв'язку. У цій константі задамо значення 1. Це такий нормований вигляд. Якщо б тут було багато констант, то по черзі б задавали одна одиничка, всі інші нулі, потім наступна одиниця константа, всі інші нулі. Так як у нас одна константа, то Ми задамо їй значення 1. І тоді фундаментальна система розв'язків, я скорочено напишу ФСР, фундаментальна система розв'язків, включає один розв'язок, я його позначу літерою Е, і це буде у нас х від одиниці. От загальний розв'язок замість константи ставимо 1. То буде 3, 1, 5. І загальний розв'язок через фундаментальну систему виражається наступним чином. Це константа помножити на оцей один лінійно незалежний розв'язок. Константа може приймати будь-які значення. Змінюємо константи і отримуємо безліч розв'язків. І всі інші розв'язки виражаються через цей один. Зробимо тепер перевірку. Оцей можна розв'язок підставляти в систему. Так, перевірка. Підставимо в систему, буде 3 плюс 2 мінус 5. Так, дорівнює 0. Друге. 2. Ой, яке ж 2? 6. 6. Мінус 9. Мінус 3 дорівнює 0. Так, все вірно, все правильно ви розв'язали. 335. Виписуємо систему і матрицю і перетворюємо її. Самостійно перетворюйте і визначайте ранг. Дуже добре. Аня, яка у вас матриця після перетворення вийшла?
1, мінус 2, мінус 3, 0, 0, 0.
Так, і який ранг тоді?
Ранг 1.
Так, дійсно, ранг матриці буде 1. Який базисний мінор можна тут вибрати?
Х1.
Так, ось такий, ну, посправді можна вибрати будь-який, але зручніше вибрати от з цією одиницею. Базисні у нас які?
Х1,
Так, це
Х2 і Х3 це вільні.
вільні.
Скорочена система як виглядає?
Х1 дорівнює 2х2 плюс 3х3.
О, це вже розв'язок, ви мені кажете, так.
Угу.
Тобто система у нас з одного рівняння, і ми виражаємо базисно, базисна х1, то яка вона? Давайте я запишу.
2х2 плюс 3х3.
Так, є. Тепер загальний розв'язок.
Х2, х3. 2х2 плюс 3х3, потім х2, х3.
Так, і ми можемо через константу виписати, у нас будуть дві константи, c1 і c2.
Угу. 2c плюс c1 плюс c3, ой, плюс 3, 3c2, c1, c2.
Так, константи приймають будь-які значення, і ми за рахунок цього отримаємо безліч розв'язків. І ще тут треба фундаментальну систему розв'язків виписати. То у нас скільки буде оцих незалежних розв'язків?
2.
Так, да, n мінус ранг матриці А, то 3 мінус 1 дорівнює 2, тобто буде існувати два лінійно незалежні розв'язки. Фундаментальна система. Як ми перше отримаємо, які будемо задавати там значення константи?
1 та 0.
Ну да, по черзі 1, 0, то який тоді розв'язок там?
2, 1, 0.
Так, і другий.
0, 1.
Підставимо.
3, 0, 1.
Тоді загальний розв'язок цієї системи подамо так: c1 на e1 плюс c2 на e2. Ну, константи ці можуть приймати будь-які значення. Нам треба зробити перевірку. Щоб не робити перевірку двічі, підставляти оці два розв'язки, ми константам можемо задати будь-які значення. Тобто частинний розв'язок задамо так: х дорівнює e1 плюс e2.
Ми підібрали, ну, цим константам дали значення 1. Можна і будь-які інші значення давати, тільки не 0. Так, тоді складайте Е1 плюс Е2. 5, 1, 1. Вийшов ось такий частинний розв'язок, і його підставляємо в систему і робимо перевірку. Початкову саму систему номер 335. Це у нас буде 5, мінус 2, мінус 3 дорівнює 0. Так. Друге рівняння мінус 10, плюс 4, плюс 6 дорівнює 0. Все вірно.